Доброго ранку, діти! Сьогодні нас чекає веселий і цікавий день, бо ми будемо тренуватися і ставати ще сильнішими та здоровішими. Тож посміхнімося, піднімемо наш настрій і почнемо з розминки, щоб розбудити наші м'язи та приготувати тіло до руху. Готові? Тоді вперед! Ходьба звичайна по колу. Піднімаємо ніжки високо, а ручками допомагаємо. І тягнемо носочок. Руки на пояс, ходьба на носочках. Витягуємося, витягуємося. І крокуємо повільно. Ходьба з високо підніманням колін. Піднімаємо і тягнемо носочок. Молодці. Відновлюємо наше дихання, вдих і видих. Вдих і видих. Починаємо тренувати нашу шийку. Приготуйтеся, нахили голови вперед, назад. Раз, два. Раз, два. Нахили голови вліво і вправо. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Піднімаємо плечики вгору. Раз, два. Розминаємо наші плечики. Раз, два. Раз, два. Ручки на пояс. Колові рухи плечей. Раз, два. І вперед. Раз, два. Назад. Раз, два. І вперед. Раз, два. Вправа сонні ручки. Сидячи, потягнутися руками вгору, округлити спинку. Спимо. Розкритися, прокидаємося. Округлити спинку, розкритися. Робіть повільно, округлити, розкритися. Вправа метелик. Сидячи на підлозі, зігнути коліна і підтягнути стопи як можна ближче до себе. Коліна намагаємося донизу опустити. Тримаємо ручки за стопи, а коліна наші рухаються. Пурхає метелик. Намагаємось нижче. Тягнемося до підлоги. Тягнемося. Вправа кішечка. На низьких чотирьох округлити спинку. Мила кішечка. Прогнутися. Кішечка сердиться. Кругла спинка. Прогнутися. Округлити. Прогнутися.
Вправа котик шукає хвостик. Сидячи на підлозі, потрібно скручуватися і оглядатися за плече. Скручуємось і дивимось, де ж хвостик. Раз, два. Раз, два. Робіть повільно. Раз, два. Раз, два. Вправа маленька змійка. Лежачи на животі, підняти грудну клітку. Стегна не відриваємо від підлоги. Опертись на руки. Прогинаємо нашу спиночку і тримаємося. Раз, два. Робіть повільно. Піднімаємося на руки. Руки прямі. Два. Раз, два. Вправа доторкнись до пальчиків ног. Носочок, носочки тягнемо вперед. Намагаємось як можна нижче опускатися і тягнутися за носками. Нахилилися назад. Вперед тягнемось, тягнемось, намагаємо доторкнутися до пальчиків. Назад. Тягнемось до носочків. Назад. Вправа носочки п'яточки. Сидячи на підлозі, витягнути стопи і зігнути на себе. Витягнути, зігнути. Вперед, тягнемо, тягнемо. Зігнути. Тягнемо. Спиночку ми не згинаємо. Зігнути.
Вправа ходимо пальчиками. Сидячи на підлозі, крокувати пальцями ніг по підлозі. Згинаємо наші коліна, тримаємось ручками об підлогу і починаємо крокувати пальчиками до себе. Витягуємо стопи, витягуємо і крокуємо. Крокуємо. Молодці. Вправа райдуга. Нахили до кожної стопи. Малюємо величезну райдугу. Нахиляємося. Носочок тягнеться вперед. Нахиляємося. Піднімаємося і малюємо величезну райдугу. До однієї стопи, до другої нахиляємося. Молодці! Вправа гойдалка. Перекати з носків на п'яточки. Ручки тримаємо на поясі. Піднімаємось на носочки і перекатуємося з носочка на п'яточку. Тренуємо наші стопи. На носочок, на п'яточку, на носочок, на п'яточку. Вправа дихання. Вдих, нюхаємо квітку, вдихаємо, а видих, дмухаємо на квітку. Вдих, видих. Вправа відпочинок. Лягти на стегна, руки вперед. Піднятися повільно. Давайте ще спробуємо. Так дітки відпочивають. Лягти на стегна, ручки вперед.
Назад. Мої любі дітки, ви сьогодні молодці. Дуже добре попрацювали, потренувалися і дуже добре розтягнули свої м'язи. І стали ще сильнішими і здоровішими. До нових зустрічей, малята!